Добрий день, діти! У сьогоднішньому домашньому завданні вам потрібно буде створити інформаційну модель Сонячної системи у редакторі презентацій PowerPoint. Перед вами завдання вашого класруму. Уважно читаємо в пункті 3. Вам потрібно завантажити зображення планет та інформацію про них за покликанням нижче. Тобто ось це покликання, називається воно модель Сонячної системи. Або ж це ви можете зробити за допомогою QR-коду, який знаходиться на сторінці 19 вашого підручника. Також на цій сторінці підручника є інструкція. Уважно читайте пункти цієї інструкції і виконуйте це завдання. Давайте подивимося, як це можна зробити. Переходите у ваш Classroom. Перш за все завантажуєте зображення планет та інформацію про них на свій комп'ютер. Клікаєте на посилання, відкривається папка, яка доступна вам для завантаження. У ній є зображення 9 планет, 9 тут малюнків, і також текстовий документ, який називається «Сонячна система». Його ви теж завантажуєте, тому що він вам знадобиться для роботи з презентацією. Як завантажити ці малюнки? Виділяєте перший малюнок, далі клікаєте по ньому правою клавішою мишки, обираєте команду «Завантажити». Відбувається завантаження малюнка. Таким же ж самим чином ви повторюєте це з усіма зображеннями, також з текстовим документом. Коли ви все завантажите, відкриваєте ось тут список завантажень, показати в папці, куди завантажились ваші зображення. Ось, будь ласка, вони в папці вашого комп'ютера. Далі вам потрібно буде, перш за все, давайте відкриємо текстовий документ «Сонячна система», тому що він вам потрібен буде для завантаження тексту про кожну планету. Відкриваю текстовий документ. Якщо у вас запитає, чи дозволити редагувати його, ви натискаєте «Дозволити редагувати». Ось подивіться, ось у вас цей документ на панелі завдань буде. Далі вам потрібно створити порожню презентацію. Давайте ми її створимо в тій же папці, куди ви вантажили зображення. Відкриваєте цю папку, клікаєте по порожньому місцю папки правою клавішою мишки, обираєте команду «Створити» і ось направо протягуєте Microsoft PowerPoint, презентацію. Підсвічується ім'я файлу, і ви створюєте файл, у якого ім'я «Сонячна система». Набираєте з клавіатури.
Enter, застосували назву файлу. Відкриваємо презентацію. Вона зараз порожня. Створюємо перший слайд. На вкладці «Головна» натискаємо інструмент «Створити слайд». Це титульний слайд, він складається з двох об'єктів – заголовка та підзаголовка. У заголовку пишемо «Модель сонячної системи». У підзаголовку пишемо ім'я, прізвище та ім'я та клас ваш. Далі давайте підберемо тему, тобто оформлення презентації. Для цього переходимо на вкладку «Дизайн». Ось тут у списку тем обираємо ту тему, яка вам більше подобається. Давайте я ось таку оберу. І переходимо на вкладку «Основна», створюємо наступний слайд. Наступний слайд, макет наступного слайду повинен бути об'єкт з підписом. Ось такий макет, де є три об'єкти, три поля. Перше поле для вставлення рисунка, друге – це поле заголовка і третє поле – це інформація про наші планети. Давайте будемо по порядку вставляти рисунки планет. Натискаємо на інструмент «Вставка рисунків». Ви можете це зробити звідси, прямо з поля вставлення рисунків, або з вкладки «Вставка», ось теж те ж саме «Вставити рисунок». Я натискаю тут «Вставити рисунок». Обираємо папку, де знаходяться наші рисунки, і першою я вставлю зорю Сонце. Виділяю файл Сонце, натискаю кнопку «Вставити». Пишу заголовок «Сонце». Клікаю по рамочці текстового поля і збільшую шрифт. Ось на вкладці «Головна» натискаю інструмент збільшення шрифту. Ось таким чином. Змінюю колір шрифту, жирність шрифту, вирівнювання по центру вставлю. І тепер переходжу в текстовий документ, він у вас буде на панелі завдань, клікаю по ньому і копіюю інформацію про сонце. Для того, щоб скопіювати текст, спочатку його треба виділити. Ставимо курсор на початок тексту, далі затискаємо ліву клавішу мишки і протягуємо до кінця речення. А далі натискаємо комбінацію клавіш Ctrl, англійська C з клавіатури, або ж клікаєте правою клавішою мишки по виділенню, обирайте команду «Копіювати». Переходите в презентацію, ставите курсор в третє текстове поле і Ctrl-V англійська вставити. Перший слайд є. А далі Можна дублювати цей самий слайд, тому що ми вже створили цей макет. Дивіться, як ми це робимо. Виділений другий слайд. Я клікаю по ньому правою клавішою мишки, обираю команду «Дублювати слайд». І вже на третьому слайді нам потрібно змінювати зображення, заголовок і текст. Ми видаляємо сонце, для цього по ньому клікаємо. Воно виділене, це зображення ви бачите в рамочці, і натискаємо з клавіатури клавішу Delete. Обираємо другий малюнок. Давайте землю вставимо. Виділяю файл «Земля», кнопочка «Вставити», змінюю заголовок і змінюю інформацію про землю. Знову ж таки, в текстовий документ шукаю, де в нас інформація про землю, виділяю, копіюю, переходжу в презентацію. Ось так виділяю старий текст і на його місце вставляю новий Ctrl-V. Знову ж таки, дублюю слайд, видаляю старе зображення, вставляю нове. Давайте вже по черзі Венеру вставляємо. Так, змінюємо заголовок, змінюємо інформацію про Венеру, копіюю цей текст і вставляю новий. Ось таким чином ви вставляєте усі планети, їх повинно бути 9. А в кінці ви створюєте порожній слайд, обираєте до нього макет з одним текстовим полем і пишете «Дякую за увагу». Дякую за увагу. Обов'язково зберігаєте презентацію, закриваєте її, переходите у ваш Classroom, у розділі «Ваша робота» натискаєте інструмент з плюсиком «Додати або створити», обираєте файл, ви завантажуєте файл презентації, переглядаєте у вашому комп'ютері, де він є, ось він, Сонячна система називається, виділили, натиснули «Відкрити», завантажується презентація до Classroom. Чекаємо завантаження. Ось, будь ласка, в розділі «Ваша робота» це видно. Завантажилися, натискаємо кнопку «Здати». Я вам бажаю успіху, у вас усе вийде. До побачення, діти!